Вітаю! Ласкаво просимо до Дому історії. Тут ми оживляємо історії, міфи та легенди минулого. Сьогодні я запрошую вас у швидку та захопливу подорож до серця стародавнього Єгипту. Понад три тисячі років тому ми крокували між величними храмами та жвавими ринками землі Кемет, нинішній Єгипет. Уявіть собі велич цієї цивілізації, аромати, звуки та великих фараонів, що жили в цьому світі. Готові? Чудово! Сьогодні ми поговоримо про фараона, який залишив глибокий слід в історії, Рамсеса третього. Чи знали ви, що Рамсес третій дуже захоплювався Рамсесом другим? Він взяв тронне ім'я Усермаатра, Рамсеса другого і навіть назвав своїх дітей на честь Рамсеса другого. Так, це правда. Рамсес третій не лише змінив своє ім'я, але й носив синю корону як символ війни, вшановуючи відвагу Рамсеса другого. Тепер уявіть собі, що кордони Єгипту палали від загрози завойовників, лівійців із заходу та грізних морських народів із півночі. Але Рамсес третій не боявся. Завдяки своїй стратегії та сміливості він розгромив лівійців і бився з морськими народами, захищаючи свою батьківщину. Уявляєте це? Вправні лучники стріляли стрілами з берега, а солдати топили ворожі кораблі ще до того, як ті могли дістатися єгипетського узбережжя. Але історія Рамсеса третього не закінчується військовими перемогами. Він правив Єгиптом тридцять один рік, відновлював стабільність, укладав мирні угоди та проводив реформи в управлінні. Він боровся з корупцією та повертав порядок у країну. Одним із його спадків є грандіозний храм Мединет Абу, що нагадує про його перемоги та правління. Хочете почути безсмертні слова Рамсеса третього? Ось його цитата: «Я лише спостерігаю, але моє покарання невідворотне. Ті, хто підтримує зло, будуть поглинені цим злом». Ці слова відображають його непохитну відданість справедливості. Але його історія завершується не славою, а зрадою. Його дружина Ті, син Пентаур і кілька жреців двору замислили вбити його. Уявляєте цей момент? Рамсес третій іде коридором палацу, не знаючи, що хтось підкрадається з гострим ножем. Рана була глибока, але вбило його не лезо, а внутрішня зрада. Хто ж був відповідальний за цю зраду? Його дружина та син. Відчувайте цей біль. За Туринським папірусом змова частково зазнала невдачі, але напад завдав фараону смертельних ран. Жерці здійснили муміфікацію і поклали око Гора та чотирьох синів Гора на його груди, намагаючись зцілити рани зради та захистити його душу в потойбічному житті. Хоча він помер понад три тисячі років тому, історія Рамсеса третього досі захоплює і вражає. Після суду двадцять одну особу було засуджено до смерті, і десять із них, включаючи Пентаура, вчинили самогубство. Ця зрада залишила слід в історії Єгипту і вчить нас, що влада і зрада часто йдуть поруч. Що ви думаєте про життя та трагічну смерть Рамсеса третього? Поділіться своєю думкою у коментарях нижче. І якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і вімкнути сповіщення, щоб почути ще більше захопливих історій. До нових зустрічей у нашій історичній подорожі!